Майже 2 роки тому було створено корпоративний театр компанії «Ferrexpo» «Ferrotale». Ідея Олени Цибіноги про створення корпоративного театру не тільки успішно реалізувалася, а ще й вийшла на новий рівень, адже наших акторів-аматорів не так давно зустрічали й глядачі Полтави. А 17 січня у великій залі Палацу культури і творчості відбувся показ довгоочікуваної вистави «Вечори на хуторі біля Диканьки» корпоративного театру «Ferrexpo». На глядачів чекала неповторна атмосфера, створена неймовірно харизматичними акторами, декораціями та музичним супроводом. Це мені ще пощастило придбати квиточки на перший ряд, адже на виставу «Вечори на хуторі біля Диканьки» був повний аншлаг. Багато охочих подивитися на гру акторів корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo». А нам дуже хочеться подивитися на генеральну репетицію театру, тож давайте зазирнемо за лаштунки. Коли ми зайшли до великої зали Палацу культури і творчості, на сцені відбувалося щось цікаве. Потім нам пояснили, що це міні-флешмоб. Подібні речі актори часто практикують, бо це також допомагає зблизитися. Актори театру «Ferrotale» абсолютно різного віку і різних професій. Зібрала їх разом любов до мистецтва, потреба реалізувати свій творчий потенціал та цікавість спробувати щось нове. Всі вистави театру «Ferrotale» були благодійними. Це також мотивувало акторів на вдалий виступ.
Я Головко Валентина, працюю на гірничо-збагачувальному комбінаті оператором по збору інформації, а взагалі в цьому місті живу лише 5 років і завжди шукала в цьому місці місце, де можна свої реалізувати творчі здібності. Бо все життя, там, де я проживала раніше, я завжди займалася в театрі. Все шукала, шукала, поки не побачила кастинг на відкриття театру. Мене захопило дух і думаю, так, це моє. Пішла на кастинг, але подивилася, там така молодь, така всі веселі. Я вже людина така більш старшого віку, думаю, та, мабуть, що мені й не дадуть ніякої ролі. І тут дякую нашому режисерові, мабуть, що він замітив мені якусь іскринку, я йому дуже вдячна, і дав таку маленьку роль нашої бабусі.
Однієї із кумась, і ми із кумасями нашими підключаємося до колядників і весело проводимо час перед Різдвом. Колядуємо, щедруємо, випиваємо, танцюємо, от, гарно проводимо час. Вистава дуже всім подобається, і нам теж, і ми сюди ходимо з таким задоволенням, що кожна репетиція для нас – це свято.
Мене зовут Юрій Кузьмов, слюсар-ремонтник ЛМЦ БРН. Я граю тут в виставі Кобзаря, я сам по життю музикант. Граю на гітарі, на укулелі, на кобзі. Ну, це моє. От. Мені цікаво тут. Я по виставі з молоддю, я їм підігрую, я їм підспівую. Я людина літня для них і поважна на виставі цій. І вони ну, слухають те, що каже Кобзар. Ну, за всі часи кобзарі це були мудрі люди. На селі вони багато знали, вони багато пройшли. Ну, либонь, це мій кобзар, і я його назвав Нірей, то що я моряк сам, а він, либонь, теж. І він теж піднімає настрій. Ну, і він не боїться нечистої сили, йому не страшний ні чорт, ні відьми, ніхто, так що він, наоборот, він старається Вакулу поставити на путь істини, що ти ж, каже, не делаєш ж такого, ну, любов, звісно, це головне, але все-таки треба й голову мати.
І хотілося, щоб театр цей був зіркою не тільки на нашій горішньоплавнівській сцені, а от як ми були в Полтаві нещодавно, але щоб і надалі ми були зірками, мабуть, що не тільки і навіть України. Подякувати нашому Феротейлу, зокрема Олені Петрівні за те, що організацію нам зробила цього театру і проводила з нами дуже багато часу свого вільного. І ми проводимо тут багато часу, але це нам дає велике задоволення. А ще головне те, що ми цим театром допомагаємо нашим хлопцям в озброєнні, в тим, що і дякуємо їм за те, що вони нам допомагають жити от хоча б в такій мирній країні.
В театрі в мене роль танцівниці, відьмочки. Ми з дівчатами виконуємо таких соблазнительниць дівчаток. Я сразу, як тільки цю об'яву я побачила, що набираються людей, сразу захотілося відчути себе частинкою такого великого. Я пішла, тому що більш депресивний стан був. Мене чоловіка забрали в ЗСУ, він по сей день там. І це як було трошечки відгалуження від своєї повсякденного життя свого. От, і потім воно так захопило, переключилося, як стала це вже друга сім'я.
І мені подобалися ці відчуття, які ти приходиш, і тут тебе заряджають цими позитивними емоціями, і ти потім ці позитивні емоції приходиш і роздаєш додому. Тобто це такий позитивний момент. Ми дуже підтримуємо один одного, і це нам допомагає. Якщо в когось не виходить, ми допомагаємо, ми советуємо, як зробити краще. У нас є доповнительні репетиції там з дівчатками, пішли там потанцюємо, поки вони тут все роблять. Ми пішли, потанцювали, підготувалися. От, і все. І потім підтримка, все на підтримці один одного.
Мене ніхто не може полонити. Я хочу вищасливо у світі жити, а серце хоче палко так любити.
Мрія моя, мрія моя.
Кремезні руки і кремезна шия. Розмови ті терпіть мені не сила.
Ти моє щастя і моя надія.
Спокою дай, спокою дай.
Самому чортові в носі закрутить.
Кому? Боже! Та чи я їх зачіпаю?
Своєрідна вже сім'я, скажімо так, знов створена. Плюс до цього це енергетика від всього цього. Тобто це репетиції, концерти.
Так.
Тобто навіть коли в місті зустрічаєшся, це дуже приємно, воно дійсно як родичі, скажімо так. Мені здається, що ми вже всі стали вже тут родичами.
Так, тут своя атмосфера, і це подобається, мабуть, найбільше. Не так, може, як самі ролі. Неважливо, яку роль ти граєш, чи дерево, чи Вакулу, чи <laughs> як я Панаса. Неважливо. Важливо, це люди, які тут тебе оточують. Кум Панас – це, ну, мабуть, не сама основна роль, але це чоловік, який трошки на підпитку, шукає з кумом, де б його випити під вечір на Різдво, <laughs> які попадають у дуже, дуже різні демонічні історії, пов'язані з нечистою силою. Але все це об'єднує тяга до гулянки.
Я граю у цій виставі Гриця, найкращого друга Вакули. Ну, як завдання найкращого друга, зібрати всю компашку, як і Вакулу, і так само десь піти, наколядувати багато, щоб всі були задоволені, особливо я, того що я і можу бути і в тій компанії, і в тій, і в тій, і в тій.
Поспівати, потанцювати.
Танцювати, поспівати, так, всіх, як то кажуть, гуртом збираю, відправляю, і там десь вже з ними так само. Дуже круто, того, що ти знаєш, на що ти йдеш, тобто твої старання, намагання, оці всі, ти знаєш за що, тобто, що це буде допомога хлопцям.
І, ну, це дійсно, мені здається, що кожен знає, для чого він тут. І я думаю, це, ну, скажено просто, да.
Ти відчуваєш свій внесок у цю допомогу, як коли вся Україна об'єдналась і всі люди об'єднались, то ми також зараз цей внесок робимо. І це відчувається. Ми дуже дякуємо Полтавському театру імені Гоголя за те, що він надав нам можливість виступати на цій сцені, за те, що він надав можливість нам збиратися і показувати свої таланти, розкривати це в собі.
Так, ми дуже, дуже щиро від всього серця дякуємо колективу Полтави театру імені Гоголя за те, що вони побачили в нас якусь іскру. Вони цю іскру, можливо, запалили, скажімо так, і тепер ну, ми будемо рухатися далі. Дуже-дуже вам дякуємо.
Я Цимбал Ірина в житті, працюю на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінату менеджеркою департаменту консолідованої звітності. В театрі я граю Мірчиху, це така одна із кумась, які веселять людей, <laughs> які доєдналися до гурту колядників.
Я Кравцова Яна, працюю на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, фахівчиня з диспетчеризації автотранспорту. В театрі я приймаю участь за власним бажанням, мені дуже цього хотілося, мені це дуже подобається. Роль я граю в вечорах, це кумася Панасиха, яка знає всі новини, все знає, і їй первішої треба все знати. <laughs> І потім все розказати.
Ну, я третя із кумась, мене звуть Федорчук Надія, я старший фахівець портфельного управління. Прийшла я в театр за власним бажанням, це була моя мрія дитинства, так би мовити. І я дякую всім, що зібрався такий колектив, будемо так, схожих по думкам. І дуже класно грати було. Я одна із кумась, перепорчиха, яка така весела, грайлива. Ми ще за лаштунками завжди підбадьорюємо, так би мовити, людей, які грають на сцені.
Підтримуємо.
Підтримуємо, ми танцюємо, співаємо. Ну, Взагалі робимо атмосферу, просто щоб всі були веселі і на емоціях виходили і спокійно грали. Так би мовити. Хоча, да, переживаємо за кожного, і ми завжди всіх підтримуємо, і нам весело потім.
Переживаємо за кожного.
Помилково думати, що до створення вистав відношення мають тільки актори. За лаштунками велика команда, незмінний наставник колективу, режисер Полтавського обласного театру імені Гоголя Владислав Шевченко, художники, звукорежисери, хореографи. Над виставою працюють і адміністратори. Це теж співробітники компанії «Ferrexpo».
Глядачі не бачать нашої роботи, ми кожна робила кожна свою справу окремо. Наприклад, я займалася виготовленням там пап'є-маше, рожки, посуд. Це було на мені. Дівчата інші шили. Наприклад, у нас Алочка, вона займалася виготовленням накладок на взуття було в неї. Анюта, ой, Настенька у нас робила для вертепів зірочки, дзеркальце для Оксани. Вікторія у нас звукорежисер, її дуже важлива теж роль. У нас немає неважливих ролей, у кожного є своя просто задача така, яка в цілому відображається на всій виставі. Анічка у нас взагалі зіронька, вона помічниця режисера. На ній всі тренування, які проходили, вона контролювала, допомагала режисеру. Дуже важливу роль відігравала, да, бо ми більше то, що руками стосувалося робити, а в неї була трішки вдосконалювати акторську майстерність. Допомагали всі. Наприклад, треба було вдягти акторів, допомогти зняти мікрофон. Це дуже було злагоджено, бо ніхто не розділявся. Це мій там якийсь актор, я за ним буду чисто закріплена. Ні, всі по черзі, хтось допомагав кожному, злагоджено. Так що нашу роботу не видно, але вона дуже велика. А ще ми дуже вдячні компанії «Ferrexpo» за підтримку нашого корпоративного театру. Якщо б їх не було, то б не було і нас. Ми дуже їм дякуємо.
Актори корпоративного театру «Ferrotale» ще не оговтались від попередньої вистави, а вже думають про наступну. І це не дивно, адже подібний досвід хочеться проживати знову й знову.
Ми дуже плануємо, але поки нам ще не озвучують, дякуючи компанії Ferrexpo, яка нам завжди погоджує і допомагає в реалізації ідей Ferrotale.
Ми дуже-дуже сподіваємося, що вони нам погодять нову виставу, але це поки що, да, тайна. Це неймовірна подія цього сезону «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Ми запалюємо нові зірки для Горішніх Плавнів. І це дуже-дуже хвилююче, бо ця вистава є благодійною. І дякуючи Олені Петрівні Цебінога, яка зуміла зробити такий величезний, крутезний проєкт в нашому місті і об'єднати стільки творчих людей для того, щоб з благодійною метою нести добро і світло для людей, ми зможемо показати нашу виставу в Горішніх Плавнях.
Хто ви в цій виставі?
Я граю в цій виставі одну із чортиць. Це задумка режисера нашого неймовірного Владислава Шевченка, який зумів зробити цю виставу більш осучасненою та допомогти глядачеві поринути у світ Миколи Гоголя ще з більшою інтенсивністю.
А для театру ви хто? Я так розумію, ви не тільки акторка Ferrotale, але ще й відповідаєте за те, щоб кожен житель Горішніх Плавнів, Полтави і України, світу <laughs> далі, так, якщо ви щоб знали про Ferrotale.
Так, це величезна відповідальність, тому що донести до глядача всю інформацію найцікавішу, щоб вперше вони дізналися про наші цілі та нові досягнення. Це дуже хвилююче, і я рада, що я можу виконувати таку роль <laughs> в театрі.
Тобто ви як піар-менеджер театру, а на підприємстві ви хто?
Так. На підприємстві я працюю інженеркою з підготовки виробництва служби соціального сервісу. Я неймовірно люблю свою роботу. Також я голова профсоюзного комітету цеху нашого ССС. Найголовніше також в театрі це те, що ти можеш навчатися чомусь новому. Ти робиш кожен день маленькі кроки для того, щоб зробити себе кращою версією, ніж вчора. Тому об'єднаний творчий потенціал, який вирує у нас в театрі, це неймовірна енергетика, і кожен запалюється кожен раз з ще більшою силою. І прям біжить на репетицію, і очі у кожного так палають вогнем, що це неймовірно. Тому кожного запрошуємо на наші вистави обов'язково.
Генеральна репетиція завершилась. Актори готові до виступу, а глядачі до зустрічі акторів. В день вистави в великій залі Палацу культури і творчості був аншлаг. Панувала неймовірна атмосфера, а енергетика тих талановитих людей, що були на сцені, заряджала і наповнювала кожного з присутніх. Дякуємо Ferrotale за ці неймовірні емоції та до зустрічі на новій виставі.